Ми продовжимо говорити на тему, хто ж заробить на Євро дві тисячі дванадцять. Цього разу говоримо не про державні програми з будівництва стадіонів. Про це все ми вже знаємо і приблизно порахували, хто скільки заробив. Навіть ви стежите, напевно, за телеканалом T V I, розслідуванням наших, зокрема, колег і зі знаку оклику. А сьогодні говоримо насправді про інший аспект, про е, тих туристів, які сьогодні дуже перестрашені, вони не знають, е, за скільки грошей вони зможуть жити в Україні. Ну, один з у нас є Дмитро Заруба, Дмитро Васильєв, е, тобто е, з, з ними говоримо, вони наші сьогодні експерти. Е, Дмитро Заруба у нас е, є головою Асоціації готельного бізнесу та ресторанного бізнесу в Україні. А от і Дмитро Васильєв у нас е, керуючий, керуючий партнер компанії Publicity
Ukraine.
Ukraine, боже, <laughs> дякую, вибачте. Отже, так, і що хотів сказати. Дуже простий досвід. Деколи буває, от мене колись дуже сильно вразило. Я приїхав в Талліні, таксист, я спочатку їхав з одним таксистом, до речі, російськомовним, ну, так, без расизму, ну, так скажу. А другий раз з, так би, ну, місцевим <laughs> естонцем, яким ми розмовляли ламаною англійською, що я, що він. І в кінці я йому даю гроші, той самий маршрут. А він каже, то в два рази менше. Я кажу, стоп, ну, то я от заплатив сьогодні там двісті, там, умовно кажучи, там двадцять крон, а ви там десять. Він каже, ну вас, вибачте, типу, ну, нажухали. Я кажу, але ви могли мене теж нажухати, я ж не знаю, я вам вже запропонував гроші. І тут мені цей турист сказав, кажу, це таксист, який там такий старший чоловік, десь років за п'ятдесят було, він сказав, ну дивіться, він там не справляв враження якогось професора там, або, не знаю, якоїсь там інтелігентної дуже людини, ну, такий звичайний таксист, він сказав, ну дивіться, ви ж тут не приїхали в турист перший раз в Талліні, ви, ви, ви дізнаєтеся, що вас там, ну, нажухали в Талліні, вам, ви, у вас буде погане враження, ви розкажете своїм друзям, більше ніхто в Таллін не приїде. А я насправді, це, ви це мій хліб. Для мене дуже важливо, щоб всі знали, що у нас в Талліні все по-чесному. Коли це чуєш від таксиста, от, знаючи про наших е, таксистів, які там за двісті євро то можуть завести, наприклад, з аеропорту Бориспіль, та, а, та які навіть раніше на українську мову реагували зразу там в два рази більший тариф, напевно, перший раз в Києві, ну зараз менше. От, тобто є якісь отакі речі на, на ментальному рівні. І таке враження, що от ми зараз от після Євро дві тисячі дванадцять, це ніби якби останні такі, от остання подія, коли можна щось зірвати з тих європейців, і вже не важливо, як будемо, яке буде обличчя якби, в країни. Ну, це якби ж важливий момент. Я, я, як з тим бути?
Ну, з тим ніяк не буде, тому що це такі. Ось, і я думаю, що це, е, ну, по-перше, треба дійсно людям сьогодні замислитися, от нам, українцям, да, що е, Нам може бути добре або погано, не тому, що нам влада цю можливість таку дасть, або хтось дасть, або туристи таку можливість дасть своїми грошима, а тому, що ми цю можливість маємо створити. І я думаю, що оця історія про таксиста в Талліні, вона дуже показова. На тому, що якщо сьогодні людина, яка думає здати свою квартиру або свій будинок, ну, за дуже дорого, тому що вона думає, що у іноземців є надзвичайно багато грошей, то вона дійсно помиляється, тому що, по-перше, у іноземця може бути не так вже багато грошей. Цей іноземець може заробляти набагато менше, чим там середній фахівець там, в місті Києві, який заробляє там дві, три, п'ять тисяч доларів. Ну, не середній фахівець, але такий фахівець, який такі зарплати в Україні є. А, це по-перше. А по-друге, якщо люди приїдуть і побачать, що тут рвачі, жлоби, я вибачаюсь на цьому слові, але це виглядає саме так, треба бути чесними, то вони дійсно сюди, по-перше, самі не приїдуть, а по-друге, вони розкажуть цю історію всім своїм друзям і в своїй країні, і в всіх інших європейських країнах. І причому не тільки європейські, а в тому числі і російські.
Угу.
Тому що ми ж маємо думати і про іншого сусіда, про росіян. Так, там менталітет дуже схожий. Але там є велика купа людей, які також хочуть приїхати в Україну, подивитися на футбол, нормально поселитися і мати нормальне враження про нашу країну. Але коли вони приїдуть сюди, і вони підтвердять свої враження, які вони бачать сьогодні по телебаченню, а їм телебачення російське розказує, що українці то не зовсім добрі люди, то вони ці ж самі історії розкажуть далі всім своїм колегам і друзям.
Тобто ми дуже давно кажемо про те, що там все, останній раз більше ми в Крим не поїдемо, поганий сервіс, гроші деруть, краще поїду в Болгарію. Але виявляється, ми всі готуємося до того самого зробити це все з європейцями, які приїдуть сюди подивитися на Україну.
Да, это менталитет. Вы знаете, и его никак не изменишь никакими законодательными актами и тому подобное. Я еще четыре года назад, когда Украина получила шанс, я говорил, что, с одной стороны, государство должно было показать место каждого украинца, собственно, в этом празднике, о котором говорится. Этого не произошло. В той же Германии, Австрии, Швейцарии каждый житель Европы знал, что он и заработает, и э, какой имидж от его работы будет э, распространен на всю страну. То есть вот какое-то внутреннее ментальное ощущение было. У нас этого нет. У нас э, власть что, концентрировалась на чем? Строительство дорог, стадионов, аэропорта, а все потом будет. За полгода мы решим сервисную часть. Сервисную часть надо было начинать за четыре года. По сути, вырабатывая у людей, готовя их морально к этому празднику. А получилось все немножко по-другому.
Пане Дмитро, ну у вас же там ну, на, на рівні асоціації ви про це говорите, там, ну, готельного бізнесу.
Да, конечно, безусловно, мы встречаемся и с...
Чи ви не можете, ну, домовитися, що ми знизимо ціни і, відповідно, знизять від, ну, тобто, ви певні регуляторні, якби, функції у вас є.
Зсередини якось вплинути.
Якщо готелі домовляться, що буде нижча ціна, все одно, от ми будемо тримати низьку ціну, то, відповідно, і люди не зможуть здавати квартири по триста п'ятдесят євро, наприклад, так, іноземцям.
Понимаете, действительно, мы встречаемся и говорим об этом, но А, В ассоциацию входят а, люди, работающие в отеле, а есть собственники отелей, которые э, и, м, выходцы совершенно другого бизнеса, там, с нефтяного, строительного и тому подобное.
То це в них побічний такий додатковий бізнес.
Да, это вот как бы хобби. Вот у меня своя гостиница. И отсюда как бы ставят задачу управляющему максимально э, заработать денег или же уходи с работы. Понимаете, то есть в большинстве случаев у нас еще не тот гостиничный бизнес, как это в Европе. Нет понимания у самих собственников, что это не э, рваческий какой-то бизнес, на котором можно заработать триста процентов за полгода.
Скажіть, будь ласка, у мене правильне враження скла- кла- складається? У нас є готелі, просто е, нещодавно було повідомлення, що в Україні Україна займає одне з там е, з, з- десь в, з перших місць по в- вартості готелів, саме
П'яте місце.
Киев, Киев,
крупних, крупних таких.
Ки- Київ,
Так,
Киев
п'яте місце.
Київ.
входит.
Тобто в нас є величезні дорогі готелі, е, там класу, най- найвищого класу, але в нас немає середнього такого, яким, яким ми могли би скористатися.
В достаточном количестве их нет. Они есть, но их в достаточном количестве нет.
Їх надто мало, можна так сказати, як для Євро дві тисячі дванадцять?
Да. У нас э, в основном э, бизнес, который вкладывал, инвестировал деньги в гостиничный бизнес, строили четыре-пять звезд, потому что считалось это престижным, якобы окупаемым. А когда мы говорили на всех конференциях, форумах, что есть мировая тенденция, э, что нужно строить отели две-три звезды, потому что это и развивает внутренний рынок, и тогда будет возврат ваших инвестиций, об этом никто не слушал. Только сейчас, когда после кризиса, после две тысячи восьмого года, многие бизнесмены поняли, что нужно строить двухзвездочные гостиницы. Но это только процесс начался. Безусловно, мы уже к евро не успеем.
Ну, стосовно, наприклад, ну, і сам, що держава може зробити? Наприклад, ті самі гуртожитки, чи не можна їх було б не по десять євро поставити ціну? Чи не можна було б, наприклад, ну, вже ті, вже в наметах, ну, не знаю, якщо не безкоштовно, там п'ять євро, якісь символічно досить ціну встановити.
Ну, государство не устанавливает цены на кемпинги.
Це так само? Ну, невже, ну, невже, ну, ви були там заступником голови Державної, наприклад, служби та з туризму, не може ніяк вплинути ця інституція, наприклад, на ціноутворення на ті самі кемпінги?
Нет. А, го- Госслужба, у нее была функция продвижения Украины за рубежом, развития внутреннего рынка. А, в- скажем, влияние на ценовую политику у нас вообще в государстве только ряд позиций, которые регулируются государством цены. Все остальное — это частный бизнес, и он вправе выставлять такие цены, как он хочет. Единственное, что государство могло сделать, это уменьшить налогообложение, уменьшить, э, скажем, разрешительную документацию, да, то, что, собственно, вызывало э, стоимость номера. Да, то есть, э, если вы строите гостиницу, у вас куча поборов, земля дорогая, и это вы все вкладывали в себестоимость. Понимаете? То есть э, государство, к сожалению, в полной мере не смогло, потому что если госслужба туризма всегда выступала помочь гостиницам снизить налоги и сделать более лояльную инвестиционную политику, то были министерства такие, как Министерство финансов, э, налогов, которые были против.
И, соответственно, имея большее влияние, просто заваливались все наши предложения по, скажем, улучшению инвестиционного климата.
Дивіться, який парадокс. З одного боку, страшенно зарегульована економіка з купою різних таких важелів, за які там смикають ті, що на горі, та, люди. А з іншого боку, виявляється, коли доходить до того, що треба просто розмістити дешеві намети для туристів, виявляється, що це держава не може в це втрутитися, вона ж страшенно ліберальна, економічна, там, супернезалежна державна політика.
Ну, вот смотрите, вы захотели сделать э, такой кемпинг, да, поставили двадцать евро или там пятьдесят евро.
Угу.
Приходит вам чиновник, говорит: снизьте цены, ваши действия.
Дивіться, якщо, якщо держава каже, а якщо, ну, держава ж дає, наприклад, землю під оренду, наприклад, та, цих, ну, то...
Пройдіть, будь ласка.
Ну, а если она в вашей собственности?
А якщо воно в вашій власності?
Ні, якщо в моїй власності, окей, але тоді держава поруч на якійсь іншій власності, ну, не знаю, наприклад, на території Пірогова, ставить ще тисячу наметів зі своєї кишені. Воно окуповується потім, правильно?
<laughs> Дело в том, что если государство вложит в это деньги, это неправильно.
Скільки той намет коштує, так?
Вообще за рубежом это все частные инвестиции, потому что потом же вы же, журналисты, поднимете вопрос, а почему, собственно, вложили деньги в гостиничный бизнес, а не там в социальные какие-то проекты?
За деньги налогоплательщиков?
Понимаете, то есть,
То мала би бути якась підтримка приватного бізнесу, аби він міг нормально.
конечно, это инвестиционная политика, содействие инвестиционной политике.
Угу.
Вот в этом была функция государства, и, к сожалению, государство с этим не справилось.
Угу.
Угу.
Що може Україна зробити, щоб принаймні цю пілюлю якось підсолодити і, ну, не знаю, щоб, щоб, щоб це не стало поразкою, власне, іміджу України під час Євро дві тисячі дванадцять?
Ну, дивіться, я думаю, що е, е, і що таке імідж? Е, що таке взагалі от поняття, ну, говорять імідж, говорять бренд. Да? От бренд – це щось таке більш глобальне, це ціла купа і раціональних, і ірраціональних якихось якостей, які мають передати той чи інший е, предмет або ту чи іншу країну, якщо ми говоримо про Україну. Е, в Україні ще є три місяці для того, щоб підготуватися до євро. Е, всі розуміють, що сьогодні є проблема. І це вже перший крок до того, щоб цією проблемою якось можна було зайнятися. Мені видається, що три місяці – це ще достатньо для того. Якщо ми всі сьогодні, і журналісти, і державні чиновники, і представники того ж готельного бізнесу, і люди, які займаються іміджем, як я, ми говоримо про те, що з цією проблемою треба щось зробити, то мені видається, що треба, ну, мати і державний підхід, і суто людський, і громадянський. От підняти це питання і е, намагатися його обговорити так, щоб зробити якісь висновки і створити план дій. Що ми ще можемо за три місяці зробити? І
Ми всі тільки те й роблять, що обговорюють це, відколи почалося. А
а, так от наша проблема в тому, що ми обговорюємо, а висновки не робимо. Або робимо тільки на словах. Але мені видається, зараз за три місяці ми можемо зробити висновки. Якщо, наприклад, ми беремо приклад того ж таксіста в Естонії, і ми його розказуємо всім українцям і говоримо тій людині, яка, наприклад, здає свою квартиру, за триста п'ятдесят євро однокімнатну десь.
То щось на зразок промокампанії, та, от такого, так.
Ну, зробити промо... Що я, до речі, хотів сказати, що імідж починається зсередини. Тобто для того, щоб щось запустити, наприклад, якийсь бренд, його спочатку запускають всередині, тестують, а потім випускають назовні. Так от я думаю, що в Україні треба цей бренд український запустити, що ми краще, чим ми думаємо, що ми можемо робити краще, чим ми насправді робимо. А щоб краще це зробити, треба зробити п'ять євро кемпінг, там максимум тридцять євро там однокімнатна квартира, максимум там п'ятдесят євро двохзірковий готель, ну і так далі. Тобто поставити певні планки, до яких всім долучитися і показати, що якщо ми це зробимо, до нас буде купа людей приїжджати далі. І це створить можливість сталого розвитку нашого і туристичного бізнесу, і взагалі бізнесу, тому що Україна стане привабливою.
Пане Дмитре, так.
Ну, более так приземленно тогда скажу про гостиницы.
Ви вірите в успіх такої рекламної кампанії, умовно кажучи?
А,
Тобто переконати можна?
Я
Так.
Навчальної компанії, я би сказав.
надеюсь, я надеюсь, что это действительно сможет помочь имиджу Украины в ближайшее время. Что касается, допустим, гостиничной тематики, могу сказать одно. Поверьте мне, что к апрелю или к маю месяцу цены в гостиницах снизятся. Однозначно, потому что а, отельеры просто не увидят бронировок и поймут, что либо мы остаемся ни с чего, да,
Тобто ту... без туристів, так?
Угу.
либо, поверьте, это будет. И это опыт показывает, сами же европейцы этого ждут. Многие европейцы, э, бывая на подобных мероприятиях, знают эту тенденцию, что сначала цены очень высокие, потом уже под самые, чуть ли не за месяц, за полмесяца до проведения матчей, цены падают, потому что есть опасность не продать.
Словом, надія все ще є.
Вуаля.
Е, принаймні, можливо, зробимо після цього е, Євро дві тисячі дванадцять якісь висновки і почне щось мінятись, будемо будувати ті самі готелі якогось середнього класу. От, і, ну, але сподіваємося, що за три місяці ще багато чого можна зробити. Ми дякуємо нашим гостям за цікаву розмову. Перериваємося на рекламу.